Доброго ранку, любі мої діти! Запрошую вас на прогулянку. А на цій прогулянці нас чекає гра, яка називається «Довгі та короткі слова». Увага на картинку! На картинці ми бачимо сонце. Давайте ми з вами дізнаємося, це довге слово чи коротке. Для цього ми будемо використовувати долоньки. Поділіть слово на склади, порахуйте їх та скажіть, це слово довге чи коротке. Наприклад, сон це. Як ви вважаєте, якщо тут два склади, це довге чи коротке слово? Слово у нас коротке і позначається ось такою рискою. А ось на картинці з'явилось нове слово жук. Поділіть його на склади та скажіть, довге це слово чи коротке? Слово дерево – це довге чи коротке слово? Слово помідор – це довге чи коротке слово? Так, дітки, слово помідор – це довге слово. Давайте з вами повторимо. Один-два склади – це коротке слово. Три і більше складів – це довге слово. Слово торт – це довге чи коротке слово? Слово лось – довге це чи коротке слово? Слово рушники – це довге чи коротке слово?